Друзі, всім привіт! Ось у нас уже теж зима прийшла, холодина, снігу багато. Мороз у нас сьогодні 12 градусів. Зараз вам покажу. Снігу не сильно багато намело, зараз покажу. Ось. Кс-кс-кс-кс. Йдіть сюди. Кс-кс-кс-кс-кс. Ось я прийшла, притаскала їди котам, собакам. І ось що я вам хочу сказати. Ставлю ключик, а воно не відкривається. Зараз буду кипятком одливати. О, перший прийшов. <laughs> Хе-хе-хе, маленький, маленький. Зараз підемо грітися. Зараз у хату. Зараз, мої дорогенькі. Побачимося. Ось, дорогі друзі, ось, дорогі друзі, дивіться, отакий льод, бачите, не тільки сніг, але й льод і замок тут був, бачите, замерз геть. Я як тільки не крутила, воно не відкривається і все. Яка я, звісно, <laughs> молодець, що я взяла кипяток з дому і замок відливала кипятком. Замок відлила кипятком. От він відкрився, а тоді ще оцей засов, бачите, теж ось він весь в льоду, то я вже його тоді. Оце так от, мої дорогенькі. Отак. Замок заберемо до хати, щоб він прогрівся, бо я не закрию тоді, як буду їхати додому. Пошли в хату, пошли, пошли, пошли. Отакий сніг і льод. Йдемо щось робити. Всі дерева в льодові, дивіться. Он де тако над хатою, бачите? Оце такий льод. Гляньте. Ужас. Всі, всі гілочки покриті отаким товстим льодом. Да. Оце таке в нас робиться. Ось тут, бачите, як намело снігу. Намело морозники. Закидано геть, бачите? Те, які старші кущі, то ті кращі, ну, краще видно. А тут малишня вся, все замело. От таке. А ось подивіться, тут морозники теж, бачите, всі листя в такому льодові. Ой, Боже, воно взагалі, бачите? Ой, може і зламатися. Не буду трогати. Оце такий льод, бачите, дівчата. О, плющ теж весь льод. О. А ось, о, дивіться. Ото квіточки, вони тепер як пластмасові. Один льод.
Будемо сподіватися, що все буде добре. Морозник він і називається морозник. Не боїться морозу, але ж мороз сильний. Ну, побачимо, що з цього буде. Дуже сильне обледенення. Зараз ще вам покажу. Ось тут, бачите. А тут я накрила, тут маленькі такі ну, сіянці. Я накрила їх укривним таким матеріалом і зверху засипало снігом. То вроді должно бути нормально. Весною все побачимо. Може, ще навіть не весною, ви знаєте, оце може в нас тако чуть-чуть буде холодно, а тоді знову буде тепло. Ми ж на півдні. То може і так переміниться все. Жалко. Всі рослиночки, гляньте. Видно вам, так? О, вони, бачите, льод. О, чуєте? Бачите? Ото таке. Всі рослинки. В мене дуже багато морозників. Дуже мені шкода, дуже. О. Бачите? Бачите? Отак. Отакі діла, такі справи. Зараз ще походимо. Ось, бачите, тут він такий гарний був. А це тяжко йому під таким льодом. Бо цілий день йшов дощ, і одразу після дощу одразу сильний мороз. І ось він бідненький, треба було його зв'язати. Це не було як приїхати. Зараз побачимо, яка ялиночка. Зараз. Ялиночка коніка. Отаке, бачите, бідолашка. Шкода рослини. Гляньте. Все таке замерзше, все замерзше. Ото. Вона в мене вже доросла, а я її садила такою манесенькою, знаєте, таке було, може, сантиметрів 10-15. Оце вже така виросла красунька. Ось. Бідні дерева. Просто жах, просто жах. Показую вам, дивіться. Один льот. Бачите, які бурулечки. Ай-яй, ай-яй-яй, бідні. Це грушка. Ото там далі черешня, гарна, крупна така. Не знаю, як перенесуть це все діло дерева.
Дуже шкода їх, дуже. Котів всіх своїх забрала в хату, там їм тепло. Іду я грітися, бо я щось змерзла. Побачимось, дівчатка. Не знаю, чи вам буде видно. Ось вийшла, подивіться, які дерева. На сонечку воно блистить, знаєте. Ой. Гарно, звичайно, як в казки, але ж це таке геть не казкове. За дерева переживаю. Бачите, яке все в інії, все. О, бачите. Ідемо. Ой, вибачте, кажу в інії. Льодові, у льод, льод покрите, дерево покрите льодом.